І до нашого ефіру доєднується Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Станіславе, давайте разом зараз з вами спробуємо розібратися в цих нових угодах. Отже, які основні відмінності між запропонованими ЄС широкими гарантіями безпеки та попередніми угодами України з іншими країнами та організаціями?
Дійсно, як повідомляється, Європейський Союз хоче чітко підтримати Україну в її оборонній кампанії проти Російської Федерації та надати їй гарантії безпеки. Наразі ж триває робота над поки що конфіденційним документом, який виключає участь військових ЄС у бойових діях в Україні, але ЄС бере в ньому багато важливих зобов'язань. У документі, власне, який можуть підписати до початку липня місяця, йдеться про військову та цивільну допомогу, гуманітарну, дипломатичну, фінансову і торговельно-економічну підтримку, а також розміщення переміщених осіб та підтримку української держави у проведенні реформ і відбудові країни. Очікується, що ці зобов'язання діятимуть доти, доки Україна не приєднається до Євросоюзу і Північно-Атлантичного альянсу в якості повноправної держави-члена. За даними, власне, які ми маємо, то очікується, власне, і фонд підтримки, який має досягти 5 мільярдів євро, і багато інших зобов'язань. Але ми повинні розуміти, що поки що якихось деталей цього документу немає. Поки що є тільки так попередня інформація, про яку ми можемо говорити, але вочевидь, що це буде такий більш узагальнюючий документ, тобто він в себе може вміщати положення з різних двосторонніх договорів між Україною та іншими країнами-членами Євросоюзу, враховуючи ті чи інші особливості і, власне, ті положення, які влаштували би усіх 27 країн-членів Євросоюзу. І це варто усвідомлювати. Однак, поки що важко сказати, чи можна буде отримати цей документ раніше, аніж, скажімо, ми матимемо отакі от безпекові угоди з іншими країнами-членами Євросоюзу. Поки що це нібито як паралельні процеси, але ми бачимо, що є країни, які виступають проти того, щоб підписувати з Україною ті чи інші безпекові угоди. Тож невідомо, чи ці держави і, скажімо так, погодяться на те, щоб було підписано подібний документ між Україною і всім Євросоюзом. Ну, тому, власне, і точиться дискусія. Я думаю, що тут буде пророблено ще чимало роботу. Не виключається, що от ми бачимо, що є зобов'язання підписати цей документ до початку липня місяця, але це може бути пов'язано Якраз таки з тим, що готується ще паралельно угода між Україною та Сполученими Штатами Америки, які також будуть мати певні зобов'язання, і це також може бути такий дуже монументальний і серйозно пророблений документ. Можливо, і на нього будуть орієнтуватися наші європейські партнери. Тож фактично ми бачимо, що поки що все йде в роботі, все ще поки що йде на стадії обговорення, але, можливо, найближчими днями чи тижнями ми будемо мати більше інформації щодо того, який же документ все ж таки мають випрацювати. І я думаю, що, до речі, тут також ця дата з початком липня може бути пов'язана із майбутнім самітом НАТО у Вашингтоні, адже повинні розуміти, що все ж таки найбільш важлива функція цих угод – це те, щоб надати Україні якомога більше різних безпекових можливостей до того, як вона приєднається до західних союзів. Тому і ведеться така ретельна їхня підготовка, щоб усе врахувати на випадок нового рецидиву війни.
Пане Станіславе, на вашу думку, а як ЄС забезпечуватиме швидку реакцію на підтримку Україні у разі майбутніх агресій, і які переваги це може взагалі нам дати, і що може передбачати оця швидка реакція?
Ну, перш за все, тут варто зазначити, як я вже про це заявив, що угода з Європейським Союзом не передбачатиме відправку солдатів країн-членів ЄС в Україну, і це варто усвідомлювати. І, вочевидь, не варто сподіватися, що якщо така агресія повториться в майбутньому, що тут зайдуть цілі контингенти, там, як це часто можна побачити в інших прикладах, ну або взагалі в моделюваннях подібних ситуацій. Ні, це не стаття 5 Вашингтонського договору, це все ж таки документ, який має більш такий характер підтримки нашої держави в різних можливих сферах, а тому тут можна припустити, що так, будуть швидкі консультації щодо того, що потрібно робити, але я припускаю, що це буде радше надання тих чи інших видів озброєння, яких не вистачатиме Україні, якщо їх не вистачатимуть, на момент агресії. Ну, тобто, щоб не було повторення того, що ми бачили, наприклад, в лютому місяці 2022 року, коли Україна не мала тих чи інших видів озброєння, боєприпасів, які могли б стримати такий от масований натиск ворога. Тут же зараз ситуація буде іншою, і, вочевидь, що Україна може мати от такі от гарантії безпеки в контексті надання озброєння, але не тільки. Ми повинні розуміти, що це будуть надаватися також і актуальні розвідувальні дані, і різні технології, які нам потрібні, і Допомога в кіберзахисті країни, тому що ми повинні розуміти, що це зараз зовсім інші характери війни, аніж ті, що були раніше. А отже, дуже велика ймовірність застосування різного роду гібридних методів з боку ворога. Ну і я думаю, що там будуть пророблені і інші аспекти, про які ми поки що не знаємо, тому що ми не маємо достатньої інформації, але, власне, те, що відбувається зараз в Україні в контексті російської агресії, це все буде враховано якраз таки оці безпекові угоди, щоб унеможливити здобуття ворогом. Ми розуміємо, що це може бути Російська Федерація знову, досягнення нею тих чи інших цілей, які вона може поставити уже на той момент. Але ми розуміємо, що геополітична ціль в неї одна – це знищення незалежності української держави, тому потрібно усіма можливими методами і способами захищати Україну, а тому і потрібно це все прописати в документі, щоб зробити так, щоб Україна зберегла свою боєздатність, щоб вона зберегла свій економічний потенціал і щоб могла відбити ту агресію, яка може статися в гіпотетичному майбутньому.
Пане Станіславе, я вам дуже вдячний за ці розлогі відповіді. Отже, будемо чекати на підписання цих угод.
Спасибі вам.
Дякую вам за розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного вам вечора.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник.
Навзаєм.